І всім привіт-привіт! Ви знову на каналі. Сьогодні я зі своєю подругою Машою зайду в цей покинутий готель. Всі в нього бояться заходити, не знаю чого. Але нас сюди послали, щоб ми це вияснили. Так, божечки. Ну, двері виглядають тут не дуже привітно. Але, думаю, не, це не таке вже й страшно. Так. Ого, гляньте. Це реально готель. Тут деякі вікна ще заколочені. Так, ладненько. Двері відкриті. Ну, странно. Ладно, може, тут не так вже й страшно, але ліхтарик знадобиться, бо електрики тут нема. Ну, це, думаю, вже і так зрозуміло. Ну, так ось ми з Машею вже з ліхтариками, так. Так, ну що тут такого страшного? І гляньте, тут якесь сміття. Ех, пахне просто жахливо. Маш, що там такого страшного? О, Боже! Тут скелет, я аж підскочила, ребята, там був скелет, ви бачили? Там реально був скелет, купа павуків. Фе. Дуже неприємно, але скелет мене дуже злякав. Може, нам все-таки не варто було сюди йти. Ладно, може, на другому поверсі не так страшно. Тут взагалі цей ліфт працює. Так. О, все, наче тут їх. Тут теж темно. О боже, тут якась могила. Це якийсь горб, фу. Ех, мені трохи реально стрьомно. Маш, чого ти там стоїш? Боже, якась людина, але, схоже, вже не жива. Це що за номер? Друзі, зараз мені капець, як стрьомно, мені кажеться. Боже, я дуже хочу звідси вже піти, але мені кажеться, що ми звідси зараз не вийдемо. Тут реально так стрьомно, що й ці горби і ржаві, дуже старі. Стоп. Стоп. А куди пропала Маша? Ребят, що з Машею? Боже, мені страшно, невже я тут одна осталась? Фух, Маша тут, фух. В смысле? Ребят, мені Маша крикнула, що тут в ліфті зомбі. Ладно, давайте перевіримо. Ну, йде зомбі. Ладно. Піднімуся на третій поверх. Так. Ой, на кого це я нажимаю? Зомбі! Зомбі! Тут зомбі! Воно за мною, воно за мною. Ой, ребят, це так страшно.
Це реальний зомбі. Боже, куди воно йде? О, куди воно пропало? Тут мені ще дуже страшно. Тут реально, це реально якісь зомбі. А Маша, Маша, ти де? Зомбі! О, Боже! Боже! Воно зможе. Я не знаю, що воно з нами зробить, але мені ужасно страшно. Чесно, Боже, Маша, йди до мене. Де схованку? Нам треба десь сховатись. Боже, мені дуже зараз страшно. Зря ми сюди пішли, ще й двері заперті. О, Господи, зря ми сюди пішли. Ой. Так, ладно. Ма... О, мені Маша крикнула, що ми можемо зайти в якийсь номер. Е, Вона сказала, на другому поверсі е, номер синій. Ну, добре, давайте піднімемось. Другий поверх, мені чесно страшно, реально. Так, де цей синій номер? По-моєму, цей синій, да? Да, ось синій, боже, глянь. Тут ще й закриті вікна, вікна розбити теж не вийде. Ладно, давайте м, ще й ніч. Коротше, ми поки побудемо тут, якщо зомбі ніяк не вірветься, м, то ми, мабуть, зробимо другу частину, як ми звідси якось втечемо, якщо взагалі втечемо. Так, начебто зомбі нема. Сподіваюсь, що ми тут в безпеці. Так. Ну, здається, ми в безпеці. Так. Стоп! Тут зомбі! А!